Щоб будиночок не хитався і вітер не задував у комірки. Цю оселю котики чекали довго, каже черкащанка Лариса Сорока. Першим до неї їжею припрошують Пашу. Слідом за ним освоюється рижий. І таких безпритульних котів біля їхнього будинку щонайменше 10, каже пані Лариса. Кожен має свою історію.
Звуть його Пашка, так назвали, бо посміялися сусіди, кажуть, ну вуса, як у Павла Зіброва, так і назвали Пашкою. Він трошки видирається, він, звісно, <clears throat> на руках сидить, але да, і він прибився до нас колись, буквально місяців півтора-два, був дуже худющий, були одні кістки в нього, він дійсно був таке нещасне. Подивіться зараз, який гарний кіт. Підгодовуємо ми з сусідкою, вона вранці, я ввечері.
Котобудиночок виготовили та встановили працівники міської управлінської компанії «Нова якість». Використовували ремонтні відходи, каже керівник організації Андрій Бортник.
Ми мали відходи деревини від виробництва лавочок, від виробництва інших споруд і використали їх так, щоб і для нас це не вартувало великих коштів, і йшло на користь мешканцям.
По місту таких осель 16. І сьогодні управлінська компанія встановила останню, розповідає керівниця благодійної організації «Доброкіт» Яна Тябут. Утім, говорить, у Черкасах лишається 6 тисяч безпритульних котів.
Це взагалі потреба міста, тому що у нас масово почали забивати підвали, якісь доступні місця, де котики взимку могли грітися, тому у них просто вибору то немає, де приховатися, заховатися восени, взимку від доща, від снігу. І такі будиночки – це єдина можливість їм врятуватися і трішечки зігрітися.
Тому, додає, охочі містяни можуть взяти за приклад такі котобудиночки та встановити схожі на своїх подвір'ях. Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкащина.